Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Сьогодні ми виконуємо активності в новому N F T маркетплейсі Zora Network. Давайте швидко розкажу про цей проект і чому його не можна пропускати. Zora Network – це N F T маркетплейс і по сумісництву L два блокчейн. Вони зібрали шістдесят мільйонів інвестицій і на даний час проект вже оцінюється в шістсот мільйонів доларів. В інвесторах є досить відомі компанії, які вже були замічені в інших проектах, які роздавали дроп токенів. В одній з документацій Zora Network пише, що вони роздадуть дроп своїх токенів, але які критерії на його отримання вони не розголошують. Сьогодні ми виконаємо активності, за які скоріше за все і будуть нагороджувати. І так, для початку, як завжди, переходьте за посиланням в описі в мій телеграм-канал, там я вам залишу пост з усіма посиланнями на сайти і платформи, які будуть у цьому відео. Першим ділом переходимо на Chainlist, підключаємо свій MetaMask і додаємо собі мережу Zora. Тут є одна проблема, це що вона не додається в Україні, тому використовуємо V P N, має мережа додатись. Далі переходимо на основний міст і будемо тут перекидувати ефіріум з мережі E R C двадцять в мережу Zora. Для поповнення свого MetaMask в ефірі я вам раджу використовувати BingX, так як тут є одні з найменших комісій, якщо порівнювати з іншими біржами, де є комісії і п'ять, і шість, і сім доларів. Виводячи з BingX, ви витратите на комісію всього-навсього один долар. Якщо досі не маєте аккаунта, посилання я вам залишаю в описі. Після того, як вже є ефір E R C двадцять у вас на гаманці, переходите на цей основний міст, вибираєте суму. Я вже маю ефір в мережі Zora, тому кину трохи менше. Вам приблизно для активності я раджу поповнити свій гаманець в ефірі на тридцять доларів. двадцять-тридцять доларів того нам має хватити на всі активності. Натискаємо переключити мережу і натискаємо Bridge. Комісія зараз досить невелика, один долар це є не так багато. Все, бачимо, що транзакція пішла, ефір десь буде йти п'ятнадцять хвилин, почекайте, в мене вже є, тому я переходжу далі до активностей. За наступним посиланням перейдете, це є моя N F T, яку я сам створив, вона є в мережі Zora. Ви її можете замінтити і тим самим вже проявити першу таку транзакцію. Натискаєте Mint, тут також переключаєте мережу на Zora, натискаєте Mint. І тут можна скористатися таким невеличким лайфхаком, зменшити комісію, натис-, заходимо в розширення і пишемо тут нуль кома нуль п'ять. Натискаємо зберегти і бачите, що комісія дуже впала, підтверджуємо. Першу свою активність ми вже проявили, давайте перейдемо далі. В кінці відео я вам ще покажу, як самим створити N F T. Далі переходимо сюди і будемо мінтити ще одну N F T, яка називається Zora Cube. Натискаємо Mint. Це є також мережа Zora. Натискаємо сюди. Користуємось нашим лайфхаком і зменшуємо комісію.
Натискаємо зберегти, підтверджуємо, бачимо, вона трохи коштує два долари, але її обов'язково я раджу змінтити. Цих ен еф ті всього разом є сто тисяч, бачите, вже дві тисячі шістсот змінтили. Таких ен еф ті тут є багато, якщо подивитись. Переходимо ось сюди, бачимо, скільки тут є всяких різних колекцій, можна все мінтити. Тільки головне, дивіться, щоб була мережа Zora, бо тут є інші мережі, є ер сі двадцять, є мережа Base. Далі перейдете за наступним посиланням і тут будемо створювати свою ен еф ті. Зверху пишемо її ім'я. Називайте там, я не знаю, як забажаєте, я думаю, це взагалі немає різниці. Я назву її крипто. Тут скорочено ваше ім'я ен еф ті, тут, тут її опис, тут завантажуйте фотографію вашої ен еф ті. Я, наприклад, завантажу фотографію машини. Тут нічого не змінюєте. Тут можете вибрати або ваша ен еф ті безлімітна, або вона має кількість. Нехай буде сто кількість в мене. Тут вибираєте мережу, вибираєте Zora. Тут вибираєте, який відсоток з мінту ен еф ті ви хочете отримувати. Я залишаю так, як є, а ось тут ще пишете її ціну. Я напишу досить мало, щоб можна було її замінтити, наприклад, з іншого аккаунта. Не раджу тут велику ціну вписувати, я думаю, це без потреби. І натискаємо Create. Знову зменшуємо нашу комісію, підтверджуємо і бачимо, що наша колекція ен еф ті створилась. Можете її замінтити з іншого аккаунта, я думаю, це також може бути такою собі активністю, якщо хтось ваші ен еф ті мінтить. Взагалі Zora Network це є ен еф ті Marketplace, тому основною активністю тут є Mint ен еф ті. Більшість користувачів тут мінтять по дві-п'ять ен еф ті. Я раджу вам відрізнятися від більшості. Що для цього треба? Треба змінтити хоча б двадцять ен еф ті-шок, тим самим ми зробимо двадцять транзакцій. Але основне не робити це за один день. Мінтимо кожен день по одній або через день, по одній-дві ен еф ті. Тим самим ми будемо набивати активні дні, тижні і місяці. Так як ми користуємось лайфхаком, це може бути не дуже затратно. Шукаємо тут недорогі ен еф ті, такі самі дешевші, я думаю, взагалі ціна ен еф ті не грає ролі. На цьому все. Не забувайте підписатись, поставити лайк під цим відео, натиснути на дзвіночок і написати коментар для того, щоб допомогти розвивати український YouTube. Дякую, що подивились до кінця і до нових відео.